Північна Корея знову провела випробування зброї. Це сталося вдруге за 3 дні. Дві балістичні ракети малої дальності запустили з інтервалом 10 хвилин зі столичного регіону в бік східного узбережжя країни. Вони пролетіли 360 кілометрів, досягнувши максимальної висоти 30 кілометрів, і впали в Японське море. Запуск засудило Міністерство оборони Японії.
25日も 弾道ミサイル を発射したばかりあり、これま での弾道ミサイルなどの度重なる発射も含め、一 連の北朝鮮 の行動は、我が国、地域及び国際社会の平和と安全。
Північна Корея й так зовсім нещодавно запустила балістичну ракету. Це сталося 25 вересня. Дії Пхеньяну, зокрема запуски ракет, загрожують миру й безпеці нашої країни, усього регіону й міжнародної спільноти.
Незабаром після випробування до Південної Кореї з офіційним візитом прибула віце-президент США Камала Гаріс. Перед цим вона відвідала військову базу в Японії. Гаріс засудила нещодавні запуски ракет і назвала випробування частиною незаконної програми озброєнь, яка загрожує регіональній стабільності і порушує численні резолюції Ради безпеки ООН. На тлі почастішання запусків ракет Південна Корея посилила спостереження за сусідом, а також зберігає бойову готовність і тісно співпрацює зі Збройними силами США. Наразі в Жовтому морі проходять спільні військові навчання Південної Кореї і Сполучених Штатів. У них беруть участь американські кораблі, серед яких авіаносець, есмінець і ракетний крейсер. Також прибув американський атомний підводний човен.